Всім привіт! Мене звати Катя Жежера, і я випускниця другого потоку курсу «Регресивний гіпноз» Людмили Іванець. Від себе можу сказати, що моє життя поділилося на до навчання, під час та після. Це був неймовірний шлях трансформації, усвідомлень та глибинного пропрацювання себе. Якщо ви хочете по-справжньому прокачати себе, зрозуміти, хто ви є, та звільнитись від всього того, що заважає вам рухатись вперед, цей курс для вас. Якщо ж ви мрієте про опанування нової професії, професії регресолога, знання, які дає Люда, це потужна база, після якої ви зможете працювати з клієнтами, практикувати та розвиватися в цій сфері. Окрема подяка Люді за тепло, за підтримку та за те, що змінює життя людей на краще. Бажаю всім успіхів!